Шановні лучани, шановні жителі громади, залишився в минулому дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ще один рік війни для нашої країни та нашої громади. Ми переживали важкі моменти, біль втрат, але зуміли зберегти свою стійкість, єдність та віру в Україну. дві тисячі двадцять п'ятий рік вчергове показав, що Луцька громада вміє бути згуртованою та працювати на спільну справу. Ми продовжуємо підтримувати тих, хто сьогодні на фронті. Робимо усе, щоб дітки ходили в школи та садочки, щоб працювали лікарні, а в домівках було світло та тепло. Дякую усім, хто наповнює бюджет, хто створює комфорт для жителів, хто реалізує масштабні проекти. Дякую кожному, хто залишається на своєму робочому місці, адже саме від вашої праці залежить щоденна життєдіяльність нашої громади. Щиро дякую Збройним силам України, висловлюю підтримку тим, чиї рідні сьогодні на фронті, схиляю голову перед кожним загиблим героєм, співчуваю їхнім близьким. Сьогодні всі ми маємо бути однією великою родиною. У дві тисячі двадцять шостий рік ми вступаємо з надією на міцний та справедливий мир. Нехай цей рік стане роком закінчення війни, повернення наших захисників додому живими та здоровими, роком відбудови та відновлення України, розвитку та процвітання нашої громади. Бажаю усім міцного здоров'я, оптимізму та здійснення планів, добробуту та злагоди кожній родині. З новим дві тисячі двадцять шостим роком!